Мука і гала, і тарілка, і ложка, і фарба.
Кажи, всім привіт!
Всім привіт.
Ми сьогодні будемо робити лизун.
Так.
Для цього нам потрібно миючий засіб у нас такий і мука.
Так. І так. Все.
Так, беремо муку, Лізонька, беремо.
Так.
Кидай.
Так.
Стане, так?
Так.
Трошки даємо ґали.
Так. Та тоски, тоски, тоски. І тоски.
Мішай.
Добре. Так, я. Мам, так.
Так, а ну давай мама тобі поможе мішати.
Так. Мам, я дальше.
Гарно мішай.
Добре. Мам, який в мене буде язон? Кайла.
Зараз подивимось.
Кі.
Давай, мама ще трошки десь ґали. Гарно мішай.
Отак.
Так.
Мам. А тепер як?
Давай мама трошки поможе тобі.
О.
Давай мама поможе перемішати краще.
Добре. А я що буду робити?
Зараз ще трошки ґали долєш.
Добре.
Поки що нічого ж такого не виходить.
А таке се. <laughs> Ти не буде, я жена, мама не буде.
А ну давай ще ґали.
Добре.
Трошки. А ну стане! Де так багато?
<laughs>
Ти дуже багато дала, Лізонька.
А я що буду робити?
Зараз будеш далі мішати. Мама розмішає тако.
<laughs> Ким теж хоче за нас робити.
Ну, мама не знає, чи вийде. Щось ти дуже багато дала. Мама не знає, чи тепер вийде.
Я теж не знаю, що у нас вийде.
Не знаю, що вийде.
Ні. <laughs>
Подивимося, так.
Зараз буде зуд на світі вижу трошки.
<laughs> Ще трошки і буде лизун.
Так.
Хі-хі.
Зараз мішаємо. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Мішаємо. А ну, покажемо, що вийшло. Поки що щось не дуже у нас виходить. Нехай буде такого кольору лизун.
Ні.
А якого? Давам чуть-чуть фіолетової фарби.
Приятного. Так. Я буду.
Але капельку давай тако. Тисни. Давай стане.
А що тепер робити? Що? Покажи мені тепер що
Ану, мішай з фарбою.
Це різні кольори. Різні кольори. Вау! Фу. Вау, різні кольори. Хі. Хі. Ти придумала кожний сон? Я такого ще не бачила лизуна. А я ще такого не бачила лизуна ніколи. Хі-хі-хі. І хотіла колись лизуна.
Давай мама тобі поможе перемішати краще. Давай.
Добре. А я такого мішаюся, ти не рано його мішаєш.
Ну, щось, бач, не дуже виходить. Напевно, треба ще дати трошки муки, давай.
Давай, йдемо. Вау! Який буде гарний. Хі-хі-хі-хі. Хі-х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 і. Можна тобі муку. Мам, я хочу з нами робити. Зробити муку, так? Я сказала так.
Мішаємо.
Мам, я не хотів дати муку.
Давай мама попробує в руки взяти. Ні, якесь воно липне дуже. Попробуємо в ручках помішати.
Ні, я не буду, бо в мене будуть грязні.
Грязні будуть.
А тебе теж.
Ні, дуже-дуже липне ще.
Але намастим вузькі біль. Синій
Напевно, у нас такого лизуна не получиться.
Мам, а що в мене буде?
Не знаю, подивимося, чи вийде, чи не вийде.
Але як робити зина? Скажи. Скажи мені.
Зараз.
Це вже тісто є.
Ні, то більше на тісто похоже, ніж на лизун.
Так. Ні, це жвачка така просто. Так.
Може, треба було взяти не ґалу, а фері.
Так.
Там відео було, що треба крохмаль замість муки, але казали, що можна і муку, що крохмаль або муку. На другий раз попробуємо
Сага.
із крохмалю.
Так. Мам, ви сам кидай!
Може, треба було більше.
Кидай! Закидай цю миску. А це погано і це погано. Воно збілий тепер. Жалко як. Трохи є того змисати таку.
Ну, таке вийшло, скажи. Лизун не получився.
Таке.
Получилось скорше тісто.
Ні, мене буде.
Та я ж папа.
Всім па-па, до нових зустрічей!